Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Зойк волонтерки. Під час однієї з наших поїздок до Сєвєродонецька ми познайомилися з волонтеркою, яка відразу почала активно допомагати нам. Протягом усього часу нашої співпраці вона організовувала групи людей для евакуації. Одного дня ця жінка зателефонувала мені і дуже схвильованим голосом сказала: «Я більше не можу. Заберіть мене звідси терміново. Я хочу виїхати. Я не можу більше тут перебувати». Досі ми співпрацювали із цією людиною близько двох місяців. Отож я відповів: «Гаразд, ми вивеземо вас». Річ у тім, що в нас була запланована поїздка до Сєвєродонецька, але десь через п'ять-сім днів. Проте ми позапланово терміново вирушили до Сєвєродонецька, бо дуже хотілося допомогти волонтерці, адже вона була в розпачі. Отже, ми забрали її та ще групу людей, котрих вона організувала для евакуації. Одна наша машина відразу вирушила на Чернівці, а друга заночувала в Дніпрі. Наступного дня деякі люди ще встигли виїхати з пастором Михайлом. Через два дні Сєвєродонецьк окупували агресори. Слава Богові, що він спонукав нас оперативно відгукнутися на зойк волонтерки та забрати її з тієї зони. Якби ми тоді не приїхали, то, напевно, пізніше вже не було б кого забирати.